Короче, з силикона переключились на воблеро. Оп.
Смотри, он вдали.
Ага. Андрюха, ну а ти що? Як питають, як же ж він буде з ногою ловити? Оце як? Бачиш, отак.
Тут, кстати, лавочки, бачите.
Ну скажи, поки нема е, директора, скажи, як тобі об'єктивно?
Вообще прикольно. Для мене, для такого, як я, так сказати, інваліда, да, с ногою, от для таких, от, грубо говоря, для людей з обмеженими <laughs> можливостями тут вообще шикарно.
Да? Інваліда. Тимчасового. Да, так дивись, по дві сторони. Ти можеш і туди кинути, і сюди кинути, ти бачиш? Там, каже, кстати, окуня дебелі клюють.
Да.
Так, да, говорить, якщо по кілограму запускали.
Ну я тут біля кадита цепанув, ти поняв?
Відео показував. Відео мені півчаса показували, як рибу зарибляли тут. І зараз поїдемо ще нам покажуть, будуть з якогось якийсь випускати, інтересно.
Ну, у меня можно было, у меня есть этот, слышишь, этот, как его, как раз под окуня, блядь.
Есть под окуня? Ну попробуем сейчас.
Ну, это хуйня, как вы, блядь, железка с вертушкой, как цикада.
О, спиннер, спиннер. Хорош. Так що.
И он как раз в размере таком.